Тож, є в мене покроєні деталі моєї торбинки, є деталь верху, є деталь підкладки. І я зробила собі для самого простого оздоблення, самого-самого примітивного оздоблення, вирізала два квадратики з тканини різних кольорів і з тим, щоб їх отаким чином прикрасити. Можна зробити три, скільки хочете, скільки вам подобається, можете їх використовувати. Де мені потрібно розмістити моє прикрашання. Складаємо деталь торбинки навпіл, визначаємо, де лінія перегину низу. Далі ми беремо крейду або, ну, чим розмітити. Уявно собі відмічаємо від країв хоча б сантиметрика по три, для того, щоб отут у нас шов піде, сховається в шов і десь всередині має бути наша прикраса. Від низу теж як мінімум три сантиметри. Так. І вже дивимося, де ми можемо композиційно гарно розмістити нашу прикрасу. Ну, от я її дивлюся, розкладаю так, щоб можна, можна зробити якісь інші геометричні фігурки. Ми маємо розуміти, що отут у нас якась певна частина сантиметрів чотири-п'ять піде на кулісу. Приблизно, так? Оця частинка в нас піде на кулісу. Тому ми не можемо розмістити малюнок, наприклад, тут, тому що в нас буде негарно композиційно. Тому ми робимо, трошечки опускаємо вниз, десь отут посередині маємо розмістити малюночок. Так. Я вже поклала свої квадратики, трошечки вони в мене не дуже акуратні, зараз я їх акуратненько так зріжу тут, щоб ниточка тканини співпадала з напрямком зрізу. Так, покладемо і все. Тепер ми беремо, відхиляємо верхній шар торбинки і приколюємо наші елементи аплікації. Можна їх пришити, прикріпити у будь-який спосіб. Якщо є клейова павутинка, можна на неї навіть просто приклеїти і так залишити. Але ми прагнемо гарної якості, тому ми зробимо так, як це має бути. Ми можемо взяти ниточку, швейну нитку будь-яку, можна вишивальну, можна швейну нитку, заселимо її в голку і петельним швом по контуру пришиємо деталі аплікації.
Вузлика ми можемо сховати з виворітного боку нашого виробу. Вводимо голку з виворітного боку, закидаємо петлю. Перша петля в нас утворюється на місці, а далі ми робимо пришивання аплікації петельним швом. Це все дуже легко робиться, ви це вже вмієте робити. Не забувайте дотримуватись правил безпечної роботи, не підсовуйте під голку пальці. У вас є булавочки вколоті в аплікацію, теж зверніть увагу, в якому напрямку у вас йдуть гострі сторони ваших шпильок. Так. І якщо ви бачите, що ви вже частково прикріпили вишивкою аплікацію, можна ті булавочки познімати. Дійшли до куточка, і ми робимо, щоб зафіксувати куточок, ми вколюємо голку в цю саму дірочку, а виводимо її на кут. Тако на кут. І я рекомендую зробити ще один раз, перехватити ниточку тут вверху. О, воно як вузликом закріпиться і буде дуже гарно виглядати. Тепер розвертаємося на цю сторону і виконуємо в цьому напрямку шовчик. Слідкуємо за тим, щоб оцей рубець з ниточки йшов рівно по краю тканини. Я взяла параметри: довжина, висота п'ять міліметрів, довжина, тобто відстань між проколами п'ять міліметрів і глибина проколювання теж п'ять міліметрів. Кожен може обрати так, як йому подобається, як він вміє. Єдине, що дуже велику відстань не беріть і дуже великі стібки не беріть, робота буде виглядати неохайною. Вишивається дуже швидко і дуже легко. Значно легше, ніж ви це робили, коли працювали з фетром. Ниточку в процесі роботи розкручуйте і відтягуйте, щоб вона у вас не з'єдналася. Знову на куточок робимо повторний прокол, виводимо на куточок, розвертаємо роботу так, щоб нам було зручно. І ще разочок в цю ниточку підхвачую Голку і затягую на куточок. У вас утворюється гострий куточок такий рівненький, розвертаємо. Вже можна прибрати булавочку, вона буде нам заважати. Працюємо далі. Закидаємо петлю і виконуємо стібочок. Розкрутили ниточку, щоб вона не закручена була, і якщо буде робота виконана акуратно, то колір нитки може навіть вигравати. Взяла ось рожевий такий колір. Що було під руками, те й взяла. Але робота має право бути такою, якою вона виходить. Дуже швидко все це робиться. Добігає свого завершення вишивання першого квадратика. Зараз я виведу голку на виворітний бік роботи і зафіксую там це все. Тобто я беру останній свій стібочок, прошиваю через ниточку, через верх проколюю, тут же поруч проколюю тканину наскрізь на виворітний бік, підтягую останній стібочок і з виворітного боку закріпляю шов. Підхвачую ниточку, роблю обмотування навколо гостря голки і затягую стібочок. Відрізаю ниточку і підготовлю ниточку для вишивання другого квадратика. Перший квадратик в мене готовий. Заправляємо нитку в голку, беремо, робимо вузлик, вколюємо будь-де голку в тканину з виворітного боку. Можна отут почати, якраз де в мене починається зелений квадратик. Так. Роблю перший стібочок на цьому самому місці, щоб зафіксувати. Тут же схитряємося, як нам зробити, щоб це було гарно. Так, і працюємо з другим квадратиком. Підтягуємо, робимо стібочки. Гарно, красиво. Зверніть увагу, що крім того, що ми пришиваємо петельним шовчиком, ми ще й обробляємо зріз деталей аплікації, і вони вже не обсипаються. Після такої обробки ниточки не висипаються. Витягую цю булавочку.
Так, фіксуємо кут. Прямо в самий кут треба зробити. Так. Затягнули гарненько. І ще разочок сюди. І зафіксували куточок. Там утворився такий собі вузлик. Розвернули на другий бік, шиваємо в цю сторону. Під час вишивання петельним швом, пришивання деталей аплікації, ми проколюємо тканину наскрізь. І там, і там у нас стібки видно дуже добре. Проколюємо тканину строго вертикально. Вкололи вниз, а потім з-під низу шукаємо точку, де ми маємо вивести голку наверх. Нагадую вам ще разочок, як виконувати петельний шовчик, щоб він був якісним. І слідкуємо, щоб у нас весь час дотримався оцей квадрат між стібками, щоб вони були рівненькі. Можете використовувати ниточки тканини, от аплікації, ви ж вирізали по ниточках, можете їх використовувати. Якщо вам так зручно, можна так робити. Це все є творчість. Є певні прийоми технологічні, а є творчість. І ми, нам цю творчість ніхто не забороняє проявляти. Так, от тут я зроблю, мабуть, близенько один стібочок для того, щоб кут був у нас чіткий. Так, на цей кутик зробимо <clears throat> прокол. Не розрахувала трішечки. Нічого страшного, так. Зробили тут, закріпили ниточку і пішли на другу сторону. Мабуть, не треба було додатковий стібочок робити, ну вже зробила. Так, булавочку можна вже висмикнути і закінчуємо наші квадратики пришивати. Ось таке у нас буде цікаве оздоблення. Дуже просте. Простіше не буває, але воно виглядає дуже-дуже достойно. Такий виріб. Взагалі мінімалізм у виготовленні виробах, виробів інтер'єрного призначення, призначення для власного вжитку. Зараз дуже він популярний. І іноді з мінімальними витратами можна зробити дуже гарні, привабливі вироби. Так.
Зараз ми зробимо, закріпили тут. Зверніть увагу, я вишиваю навіть двома руками. Одною голкою проколюю, а другою витягую голку. І я вам скажу, іноді професійні вишивальниці, які працюють на стаціонарних п'яльцях, саме так і вишивають двома руками. Це дуже сильно пришвидшує процес. Ну, якщо у вас не виходить, робіть все так, як вам виходить робити. Зверніть увагу, я ниточку весь час отако притримую, щоб в мене не втекла оця нитка, яка по ребру йде, цей рубець. Так, ну, розділила приблизно на рівні проміжки і закінчила. Так, як мені закінчити, я ось сюди вколюю, вколюю голку, і в мене завершено мою вишивку. З виворітного боку зараз закріпляємо ниточку, відрізаємо її і прикраса на мою торбинку вже готова. Така вона гарна вийшла. Так, все. Наступним етапом у нас буде зшивання.